Літо в розпалі, а ми пропонуємо вам чоловічі шорти, дуже класні, гарні тканини, розміри ось такі для купання в розмірі S ідуть. Трикотажні, дуже легкі, з кишенями. Також есочка в сірому базовому кольорі такому. Легкий джинс. Для купання легесенькі в розмірі М ідуть. Джинсові теж в емочці. Емочка трикотажні сіренькі. Ось такі льон, дуже класні, елічка. Це в нас ідуть елічка сіренькі трикотажні. Гарна довжина, вище коліна. В розмірі L для купання шортики. І також в такому кольорі хакі, також для купання елічка. Трикотажні синенькі в розмірі L. ікс ел в нас іде трикотажна. ікс ел ось така спортивна, легесенька, чорненька. Під, ну, джинс трикотажненький такий йде в нас в розмірі п'ятдесят шість. І ось такі на кулісці джинсовенькі, також в шістдесят другому розмірі. Гарні розміри.